Доброго дня! Тема сьогоднішнього нашого інтерв'ю стосується журналістських переслідувань, зокрема про тролінг журналістів. Доброго дня ще раз, пане Олеже. Ми знаємо, що ваша історія розпочалася відносно давно, після того часу, коли ви очолили видання, яке не погоджується з думкою місцевої влади. Розкажіть, як усе почалося і з чого?
Вітаю вас, колеги. Дійсно, з того часу, як я очолив Кременчуцьку газету у 2015 році, трохи пізніше і розпочався, як я це називаю, такий собі кібербулінг. Ми розуміємо, що Кременчуцька газета наразі є одним із лідерів в місті по тому, як читають інформаційні сайти, по лідерів Полтавської області ми на другому місці. І ми маємо якісь там, скажімо так, своїх прихильників, свою аудиторію. Не буду згадувати все, як це було. Згадаю, наприклад, 19-й рік, коли мною була придбана автівка, вона придбана в кредит, який я виплачую ще й досі, і на це є відповідні документи. Є такий в Кременчуці сайт, який в народі називають Bread Today, не буду називати його повне ім'я, щоб не робити йому рекламу. Так ось саме на цьому сайті, який систематично поливає брудом політичних опонентів міського голови Кременчука Віталія Малецького та народного депутата України Юрія Шаповалова, тоді з'явилася новина з фотографією моєї автівки, з персональними даними, з номерами. Мною було подано скаргу в Медіачек, це є така ініціатива журналістська, яка створена при Інституті масової інформації і Детектор медіа, які за підсумками розгляду встановили, що я не хочу сказати журналісти, я скажу писаки цього сайту порушили статті закону про захист персональних даних, а також декілька пунктів Кодексу етики українського журналіста. Мною було написано звернення до поліції, але поліція порушення закону не виявила. Саме через, мабуть, через те, що перший раз поліція порушень закону не виявила, другий раз порушень закону не виявила, ці писаки і продовжують постійно писати якісь фейки відносно мене, відносно моїх колег. Але вони зайшли ще далі, було створено телеграм-канал, який називався «Правда Булашова», до якої правди я не мав жодного відношення. І тоді ми також з журналістами подавали скарги до наших колег, це в Інститут масової інформації, вони також казали, що це є незаконно, безпідставно. Вони радили знову таки звертатися в поліцію, ми знову таки зверталися в поліцію, і мені це нагадує таке коло, ми ходимо по колу, ходимо і нічого наразі ще особливо зробити не змогли.
Враховуючи те, що є така системність цих наклепів, я вважаю, що це дійсно кібербулінг, хоча такого поняття в законі ще немає. Є булінг — це для дітей, а кібербулінг такого поняття немає. І я хочу сказати, що все це відбувається через безкарність, безхребетність правоохоронців. Ну, бо по всім моїм заявам правоохоронці не змогли довести їх до логічного завершення.
І так розуміємо, що крім вас, відповідні ж переслідування, схожий тролінг, здійснюється ще на деяких людей, наскільки я розумію.
Та він здійснюється на всіх, майже всіх політичних опонентів діючої міської влади. Чому я і прив'язую саме цей сайт до міської влади? По-перше, там ще були люди, які працюють з міською владою, працюють у міській владі, тому прив'язую я саме тому і саме на тих, хто виступає опонентом або критикує, не безпідставно критикує міську владу, і здійснюється такий же тиск. Наприклад, це родина наших колег, родина депутата Богдана Лазоренка, його мама, редактор Кременчуцького телеграфу. Наприклад, це віцемер з команди вбитого народного мера Олега Бабаєва Геннадій Музика. Хочу вам, до речі, розповісти, що ще в 2014 році на Геннадія Миколаївича Музику писались наклепи. Він лише зараз у суді зміг відстояти свою правду. Він відстояв правду, хоча, як я кажу, не до кінця, бо він вимагав спростування, але суд не знає, від кого вимагати це спростування, бо не може знайти кінців у цього сайту Кременчуцького, який ми називаємо Bread Today. Але суд встановив, що все, що там було написано, то є брехня, і визнав це таким, що таке не відбувалося. Зараз і Кременчуцька газета, і я, ми звернулися до громадської платформи з прав людини, і нам надали адвоката, це Євген Воробйов, який також у суді буде відстоювати нашу правоту і нашу правду.
Пане Олеже, але ж, до речі, тоді суд встановив власника Кременчук Тудей. Що вам відомо, з ким це може бути пов'язана ця особа?
Ну, єдине, що ми знаємо наразі, що торговою маркою Кременчук Тудей кілька років тому ще володів нині діючий голова Крюківської райадміністрації Дмитро Лозовик. Також ми знаємо про те, що у мене є папери відповідні, також ми знаємо про те, що хто здійснює хостинг цього сайту. Суд визивав цих людей до судової зали, хтось прийшов, хтось не прийшов, але, наприклад, справа родини Лазоренка, вона в суді ще триває, і я думаю, що клубочок ми все одно розмотаємо.
І все-таки ви вважаєте, що хто замовник цього сайту, якщо ви назвали пана Лозовика, скоріш за все, це місцева влада, так?
Ну, я не то, що вважаю, я впевнений майже 100%, що за всім цим тиском на журналістів стоять однозначно міська верхівка. Якщо раніше мер Кременчука Віталій Малецький був більш толерантний, то зараз він вже називає журналістів некомунальних незалежних ЗМІ рупорами, називає їх пропагандистами та таким іншим. Буквально нещодавно відбулося засідання виконкому, під час якого у мера викликала бурну реакцію логічне запитання. Наприклад, журналісти Кременчуцької газети запитала, чому вчора на відкритті сезону дачних поїздок влада покликала лише комунальну телекомпанію, а так відбувається майже завжди, бо він з собою возить лише комунальних, як я кажу, можливо, кишенькових навіть журналістів. Мера це обурило, він сказав, що телекомпанію «Живаго» кликати не будемо, не знаю, кому це адресувалося, ми не є телекомпанією, по-перше. А далі було питання з журналіста телекомпанії «Візит», чому і коли у паркових зонах запрацюють нормальні працюючі туалети. Далі мера опять понесло то вправо, то вліво. Він казав, що журналісти багато плутають, не перевіряють інформацію. Ну, а як її можна перевірити відразу? Її можна було перевірити, якщо б ми були на місці разом з ними. А так нам приходиться дуже довго перевіряти, і коли ми починаємо перевіряти інформацію у владних колах, вони кажуть, що ми не можемо вам давати коментарі, інтерв'ю, або в прес-службу, або телефонуйте ледь там не самому меру, щоб він нам дав на це вказівку. Також хочу сказати, що представникам незалежних ЗМІ мер, помимо критики, сказав, що ми створимо такий собі центр протидії дезінформації. Ми лише радіємо цьому, ми хочемо, щоб він запрацював, і ми рекомендуємо меру розпочати його роботу саме не з нас, а саме з сайту Bread Today, по яким же є висновки і Інституту масової інформації, і інших журналістських організацій, і встановлено, що вони пишуть фейкові новини.
От ви назвали і організація центру, і сайт з досі з неофіційним власником, так, якого не поширюють ім'я. Все-таки ви вважаєте, які причини, що скільки от страху
Ви знаєте, я вважаю, це пов'язано з тим, що чим більше ми пишемо, розслідуємо, тим більше шансів покарати винних.
в опонентів?
І вони розуміють це, і тому в них підгорає.
Коли ми знаходимо якесь порушення, ми, наприклад, звертаємось до поліції. Я розумію, що Кременчуцька поліція, яку наразі очолює Олександр Халандович, я вже сказав, що, мабуть, вона безхребетна, бо справи закриваються. І я розумію, чому, мабуть, тому що місцева влада на чолі з Віталієм Малецьким дала йому квартиру, і він відпрацьовує, мабуть, цю квартиру. Але є посадовці обласного рівня, посадовці всеукраїнського рівня, ми звертаємося до них. Є група, наприклад, при керманичі Полтавщини Філіппі Проніна, яка називається «Прозорість і підзвітність». Так от, завдяки тому, що ми виявляємо в тому чи іншому тендері перебільшені суми або щось подібне порушення, то вона підрізає цим любителям наживи з бюджету, скажімо так, крила. Якщо люди нас читають і люди це бачать, то ми піднімаємо теми, які, ну, скажімо так, злободневні. Не хочу углублятися далеко. Наприклад, колишній керманич Полтавщини Дмитро Лунін стверджував і неодноразово стверджував, що саме завдяки журналістам незалежних ЗМІ, які постійно підіймали тему відкриття укриттів у школах, а в Кременчуці з моменту повномасштабного вторгнення діти не ходили в школу, бо не було укриттів, і мер мало що робив, то саме завдяки тому, що журналісти без кінця і без краю довбали це питання, воно зрушило з місця. Нинішній керманич Полтавщини Філіп Пронін, він постійно розглядає питання закупівель комунальними підприємствами за тими ж, наприклад, завищеними цінами, і тендери або відміняють, або розглядають ще це питання, і це також наша заслуга. Я вважаю, що ми намагаємося якось їх, скажімо так, ну, хоч якось привести до ладу, якщо не покарати. А ще мені дуже сподобалось, у нас в Кременчуці колись кілька років тому був міністр-посланник Литви в Україні. Так він сказав на одному з заходів, сказав це меру відкрито в обличчя, що ви маєте цю пресу ледь не на руках носити, тому що за ті помилки, які вони вам вказують, в його країні б вже б керманича посадили. Тому ми працюємо і робимо все професійно і грамотно, а те, що на нас тиснуть, я думаю, що цю справу доведуть до кінця наші юристи, і я думаю, що треба покарати тих, хто так себе поводить з журналістами.